Витратила на оплату комунальних послуг.
Звичайно, хожу в аптеку, бо так вже й ніде не можна розрахуватися нею.
Вона то є, ні на що не витратив ще.
Так, і я, і син у мене двадцять років йому, е, то скористалися, заплатили за опалення, якого майже не було, <laughs> але заплатили.
На комунальні, і то ще не хватило. Прийшло тисяча дев'ятсот, а таки тисяча.
Ще не витратила, але ну, маю на ліки витрачати.
На навчання дітей. Четверо дітей <laughs> є куди.
Пенсіонери брала тисячу гривень, заплатила за, за світло, бо в мене нема газу, дуже дороге світло, я заплатила, да. Я вважаю, що це держава допомагає пенсіонерам.
Заплатила за опалення.
На комунальні послуги.
Зразу витратили чи
Так, зразу.
Чи, є, чи допомогла якось вам ця сума?
Ну, звісно.